Перевіримо, чи я змогла прожити день по рекомендаціям від чата G P T. На сьогодні він мені пропонував відпочинок або легку йогу і ось такий чек-лист на щодень. Легка йога відбулася разом з Арчі, звичайно.
До українських благодійних коштів.
Далі збираємося в цей день і їдемо по справах. Водичку я взяла, як чат G P T і рекомендував. Повноцінний сніданок за його порадою теж відбувся. Вертаюсь додому, щоб зробити легку прогулянку з Арчі. Далі змінюю лук і їду на примірку сукні до свята. До речі, можете в коментарях проголосувати, який образ вам більше сподобався. Мені, мабуть, чорний. З Божою допомогою втримаюся від того, щоб взяти десерт в Сільпо, і перекусую швиденько в машині. Вийшла із зустрічі, сподіваюся, отримала надію на хороші новини. Десь на цьому етапі я була впевнена, що я вже находила норму кроків, але насправді там було три з чимось тисячі. Фінальною зупинкою дня став фестиваль Турлокал. Насправді я тут вже неймовірно втомлена і дуже мрію про браслет WHOOP, тому що тільки він допоможе мені якісно відслідковувати мої health-індикатори. День вийшов капець активний, я ним дуже задоволена, але норму кроків я не находила, харчування було погане, тому робимо висновки.